Усім привіт! Ви на каналі Полі Таро, і ми сьогодні дивимося прогноз для риб на вересень дві тисячі двадцять другого року. Будемо дивитися на чотирьох колодах і будемо починати із класичної колоди Уейта. Ось так вони виглядають. Давайте подивимося, чого очікувати рибам у вересні, на що сподіватися, можливо, до чогось треба підготуватися. Ну, давайте подивимося риби. Десятка пентаклів. Дуже класна карта, дуже позитивна. Буде говорити про те, що можете працювати з дому, да? Можете працювати як в сімейному бізнесі, або започатковувати щось таке, знаєте, пов'язане робота із вашою сім'єю, або із вашим партнером, або навіть друзями. Це про те, що ви можете закладати зараз таке підґрунтя для вашої сім'ї, щось обговорювати із вашим пар-, із вашим партнером, да? Обговорювати е, плани на майбутнє, які, ну, от знаєте, от будете реалізовувати. Да? Карта дуже позитивна, можете зустрітися із своєю сім'єю, е, яких, напевно, давно не бачили, або навпаки, багато часу з ними проводити. Да? Можливо, будуть якісь сімейні хлопоти, теж по будинку, по сім'ї, можуть бути ще й такі справи. Ем, але карта дійсно такого, знаєте, достатку, коли є і гроші, і задоволення, і вся сім'я поруч, і пентаклі все ж таки такі, приземлена така масть, вона говорить не про е, приплив, знаєте, таких сильних емоцій, як хвиля. А так, знаєте, все дуже благополучно, все більш-менш рівно, спокійно, безпечно, прям так, все, знаєте, сонечко світить, всі поруч, все спокійно, ні про що не треба турбуватися. Ось ця карта. Далі подивимося другу карту для риб на вересень. Двійка пентаклів. Тема грошей буде у вас якась, знаєте, важлива, тому що будете думати, вкладувати щось, можливо, вкладувати гроші у щось, там, у друге навчання, або чи шукати другу роботу, або вибирати поміж двома роботами, да? Або думати будете, чи ж треба кудись вкладатися своїми грошами або часом. А, да, і теж це пов'язано з емоційним якимось фоном, тобто, можливо, щось треба буде комусь купити, або собі, да, щось дозволити. Тобто це карта вибору, будете стояти перед вибором, да, щось зробити або купити, або зробити якийсь інший крок. Да. Тут важливо не затягувати по, по цій карті. Давайте далі подивимося, що.
Смерть, трансформація. Дійсно, будете стояти на порозі якоїсь зміни, да? Тобто буде щось змінюватися, або якась ваша матеріальна, матеріальний ваш стан, можливо, будете, до речі, змінювати статус, можливо, буде одруження, да? Або навпаки розлучення. Хоча тут такі карти, перша позитивна дуже. Можливо, будете думати про пошук нової роботи, да, вихід зі старої роботи на, і перехід на нову. Ем, ну, взагалі, смерть – це про те, що, знаєте, вже давно не приносить якого, щось вже давно не приносить якогось позитивного результату, і тут приходить смерть, і вона говорить, все, час вийшов, треба від чогось відмовлятися, і для того, щоб щось нове прийшло у ваше життя. Да? Це коли щось в'яне, це не щось таке, там, знаєте, різке. Ні, це про якісь зміни, які ви вже очікували, що вони могли настати, і ось вони прийшли. Добре, друга колода, Таро світлого провідця. Такі вони. І будемо тут теж дивитися для риб на вересень місяць, що вас очікує. Поміркованість. Поміркованість говорить про те, що вам необхідно буде намагатися знайти баланс. Вам необхідно буде, знаєте, або у вас буде якийсь тайм-аут, да, для того, щоб перепочити перед чимось. Да, от була якась зміна, і у вас, можливо, прийде яка, якась відпустка, щоб ви якось, знаєте, відпочили, зрозуміли, що, як відбувається, як тепер адаптуватися до нових умов. Да, це прям е, наступна, оце тринадцятий аркана, це чотирнадцятий, це наступна карта, тобто вона дає змогу прийти до себе, прийти до тями, зрозуміти, чого хочеться, е, або знайти оцей баланс, да, який ви, можливо, втратите в цьому місяці, тому що теж будете шукати баланс, будете робити якийсь вибір, куди мені, і ви, врешті-решт, його знайдете, да, десь в середині місяця, скоріше за все, ви зрозумієте, що вам робити. І це рішення буде дуже збалансоване, дуже стабільне, дуже спокійне. Воно буде базуватися не на емоціях, а на вашому такому світосприйнятті базовому. Давай, да, давайте далі подивимось, що ще буде. Що буде ще?
Двійка кубків. А, ви зробите, так, як я і сказала, ви зробите цей вибір, і вас підтримають, вас підтримають ваші партнери, ваші друзі, ваші колеги, хтось, хто поруч, да? Це такий союз двох, да? От вони так тримаються за руки, і від цього союзу щось нове з'являється, да? Щось, якийсь мікс, якісь нові ідеї, творчий порив. Можливо, навіть, знаєте, можете друге дихання відкритися, це якісь, можливо, нові відносини, нові відносини як партнерські, новий партнер на роботі, новий, нова колега, новий проєкт, який прям в душу, да, впаде. Також це про нові партнерські відносини з якоюсь людиною, да, романтичні саме, де ви будете ходити на побачення і будете в такому дуже гармонійному стані. Дуже класна карта. Така, знаєте, емоційна, приємна, початок чогось, клас. І ще одна карта для риб. Паж кубків теж це про творчість, це про, ну, з однієї сторони, це інфантильність, звичайно, але це і творчість, це якийсь порив, натхнення, це коли є відчуття, що хочеться щось створити, щось, ем, знаєте, хочеться щось змінити на краще. Це така от, і це і про гедонізм, да, коли ви насолоджуєтеся чимось. І для насолоди не треба багато, просто можна це уявити. Да? І, ну, врешті-решт, це дійсно про яку, знаєте, коли відкривається щось всередині, якісь романтичні наміри, настрій. І тут із цією картою теж нове, напевно, знайомство, або нове захоплення, нове хобі. А, прям клас. Прям такий, знаєте, настрій наповнений. Хочеться їм ділитися далі. І ще одна колода е, відьмочки. Давайте тут подивимося для вас прогноз на е, вересень для риб. Теж паж, паж, теж паж кубків. Це, от бачите, тут навіть дитина намальована, і вона е, щось малює там, вся в е, красках, на природі. І тут ще от, що класно, що це дитина, да? Тобто треба прислухатися до своєї внутрішньої дитини. Да? Треба давати їй простір, щоб вона вивільнювалась, щоб там, е, якщо ви щось хочете таке, от, що хотіли з дитинства, зробіть це для себе, зробіть для себе цей подарунок, да? І тоді вам ваша дитина, вона вам віддячить якимось новим натхненням, новими силами для чогось. Да? Тобто Паж кубків – це, до речі, ще й про дітей, да? Тобто тут може говорити ще й про те, що ви можете дізнатися про те, що ви е, чекаєте дитину, да? Дві, дві карти про це. І смерть теж говорить про зміну статусу. Можливо, ви е, змінитесь, да? Станете, будете готуватися, щоб стати мамою. Тобто паж кубків – це і як і про начинання, як і про нові якісь проекти захоплюючі, так і про творчість, так і про дітей. І давайте ще одну карту дістанемо для риб. Ой, і десятка кубків. До речі, риби, вони, ви дуже емоційні, да? І це паж, пажи кубків, це прям ваша стихія. Кубки, це вода, щось тече, якось переливається, да, емоції, і дуже хочеться їми ділитися. І, е, і це от прям ваше, да? Ви просто будете себе почувати як риба в воді, умовно. Да? І десятка кубків теж про це говорить. Це прям у вас дві десятки, це дуже круто, класний місяць буде. Звичайно, будуть якісь зміни, але, скоріше за все, ви це не дуже відчуєте, тому що вас дуже сильно будуть підтримувати. Ви прям дуже сильно будете в е, своїй сім'ї, в злагоді, в якійсь радості, вас будуть прям, знаєте, любити сильно. І це прям класно. І ви теж будете любити. Пажі кубків теж дуже класно, вони оберігають. Можливо, навіть якісь, бачите, навіть пікнік, можете підете десь на природу із сім'єю відпочинете, відновите сили. Ну, прям дуже класно. І остання колода, оракул від янголів, він, давайте запитаємо, на чому рибам зробити фокус у вересні місяці. На чому вам зробити фокус? Так, що тут? Ага, сосредоточьтесь на служенні написано. Цу тут про те, що ну, ваша душа хоче служити добру і купатися в потоці радості. Да? Тобто тут, що я як це відчуваю, як цю карту відчуваю, що вам треба зосередитися, знаєте, як акумулювати в собі всю цю радість, усю, усе, всю цю любов, яка у вас тут є, да, і злагода сімейна, і тут пажі прям про якісь такі світлі, дуже класні емоції, да, акумулювати це в собі і ділитися цим із іншими людьми, да, давати їм цю підтримку, служити людям, да, своєю добротою, своєю допомогою, своєю підтримкою, своїми емоціями. У вас це дуже класно виходить, тому не жалійте це на себе, на інших людей і віддавайте. На цьому все. Всім дякую, всім пока!